Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого серця. Підсніжники пророчать нам весну, бо зацвіли, пролізши між снігами, весну віщують гарну, запашну, яка цвісти й сміятись буде з нами. Хоч холодом частенько повіва, та квіти вміють серце зігрівати, їх цвіт говорить краще за слова, розквітли рясно, щоб весну вітати. Хоч іноді мороз вночі пече, але не гнуться білосніжні квіти, від радості їм навіть гаряче, бо вже весна і є чого радіти. Ах, квіти, квіти, усмішка землі, вони жадані, ніжні і тендітні, найдивовижніші, хоч і такі малі, але чарівні, світлі і привітні. Ще під вікном підсніжники маленькі, лиш визирнули щойно в білий світ, але такі тендітні і легенькі, тож радує їх незрадливий цвіт і чистота первинна білосніжна, що проникає в серці навесні. Краса хоч скромна, але дуже ніжна, й тривожить душу наяву і в сні. О, перші квіти після снігопаду і холодів, що довгими були, приносите ви щастя і розраду, нарешті ви розквітли, ожили. Іде весна приваблива, мінлива, і до зими немає вороття, тож скоро вже проллється перша злива і забуяє на землі життя. Ще спить земля солодким сном, ще трави сплять в краю лелечі, а десь під снігом за бугром підсніжник розправляє плечі, до сонця тягне пелюстки, скрізь сніг і вітер, і морози він промовляє: я живий, весну зустрічайте на порозі. Ішла снігурка і тужила, і сльозинку в сніг пролила. Шкода було їй зими, йшла від неї назавжди. Раптом сніг тут розтопився, і підсніжник проявився, білий цвіт, неначе сніг, замість сліз дав радість сміх. Лугом поміж квітами я іду, пісеньку весняночку я веду. Склала я цю пісеньку голосну про гаряче сонечко, про весну. Батьківщино сонячна, рідний край, тут топчу я стежечку з краю в край і тягнусь, мов квіточка, у висоту, лугом поміж квітами я іду, пісеньку весняночку я веду, і лунає пісенька скрізь моя, батьківщину сонячну славлю я.